Ми з технаглядом були того року, обходили, робили попередню підготовку звіт. Значить, вони знайшли документи, служба місцевих доріг в сімдесят дев'ятому році проводився на цих дорогах капітальний ремонт того століття.
Автошлях, який не ремонтували вже понад сорок років, відчув запах свіжого асфальту. Довгоочікуване капітальне відновлення, яке охоплює чотири села, триває повним ходом. У селі Новоселиця на Мукачівщині з'явиться нове покриття у два кілометри. За кілька днів планують закінчити.
Плануємо тут зробити, зробили вже е, сімсот метрів, зробили, коротше, заасфальтували. Суміш поклали на дві тисячі метрів, вже майже все заложили. Ще плануємо е, тут робити три дні. В загальному сім днів виходить робочих. Ми вже тут чотири дні працюємо. Десь біля двадцяти працівників залучені, десь біля десятка одиниць техніки.
За новою технологією автошлях буде якісним та прослужить багато років, переконує голова Верхньокоропецької О Т Г Володимир Химич.
Вона знімала, молола, перемолювала старий попередній асфальт, його спеціальним розчином цементно-бітумним склеювала, утрамбовувала. Робилася така подушка десять, робиться така подушка десять сантиметрів, і потім на це ставиться в нове покриття.
Кошти на експлуатаційне утримання шляху виділено з бюджету Закарпатської О В А та з Верхньокоропецької сільської ради.
Завдяки військовій адміністрації обласній, завдяки бюджету нашої Верхньокоропецької сільської ради п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків військова обласна адміністрація виділила на будівництво доріг місцевого значення на території Верхньокоропецької сільської ради. Це дорога Чинадієво-Бабічі з під'їздом на Верхній Коропець, в селі Верхній Коропець на Мукачево-Рогатин. Там відрізок між Кучавою та Верхнім Коропцем, який залишився ще два роки назад, не був добудований. Відрізок п'ятсот тридцять метрів зробили. І на дорозі, це від дороги Мукачево-Рогатин до Гандеровиці.
Більше ста кілометрів автошляхів Закарпатська О В А спільно з громадами відновили з початку року. Ще триває відновлення в кількох районах області. Зокрема, на Берегівщині заплановано відновити покриття і ліквідувати ямковість на ділянці від міста Берегово до села Велика Бийгань. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської О В А Мирослав Білецький.